Світлана Лук'янова старша на поверсі в геріатричному пансіонаті, де проживають тридцять вимушених переселенців з інвалідністю або похилого віку. Вона сама із Покровська, міста, де точаться бої не лише на околицях, а й всередині самого міста.
Сумуємо, звісно. І вже і думаєш, і сниться, думаєш, та поїдеш. Ми були от е, года полтора, їздили в Покровськ, уже хорошо так побитий був. Да, ми їздили, машину забирали. У нас машина є, ми їздили ма- по машину. Тому що машина теж як наші ноги. Е, Дуже багато було таких бахів, взривів, воно ж рядом все. Бахкає, взривається, ракети летять, дрони літають. Це ми все бачили. Було таке, що сусідки сидять, летить ракета, вони сидять, а моторошно отак от прям. Вони кажуть, ми попривикали.
Я другого марта упала і поламала шийку бедра. Два місяці лежала в гіпсу. У цей момент стріляли по городу і по, по квартирі, стіни дрожали. До мене приходив син, дивився за мною. Тоді, як гіпс зняли, мене племянниця забрала в Полтаву. Я була в Полтаві вісім місяців. Тоді син перевіз мене сюди.
Літали самоліти, гуркотіли, стукало. Ну, я сиділа у- на першому етажі п'ятиэтажного здания. Розбили спочатку лоджу, потім вікно в кухні. Летіло все на мене. І так я просиділа там два місяці у той кімнатці. У мене нема нікого, е, ну, племянниці в мене, сестрина дочка, а більше в мене нема нікого, я одна. Внук у мене в у Росії, в Тулі, це моєї дочки, дочка в мене вмерла, а в неї один син. Він живе в Тулі. У ту війну вони з папою виїхали, йому було тринадцять років. Йому вже двадцять шість років, він женився в цьому году.
А ви спілкуєтеся з ним?
Ну, як можна було, спілкувалися. А тепер е, через мою сестру вони там відкриточки шлють, так, а так е, йому нельзя со мною. Він мені сказав, що бабушка, нельзя.
Я інвалід е, з, з дитинства. У мене родова травма. А в переходному році у мене з- е, появилася така хвороба, як епілепсія. Оскільки мені, ну, потрібен якийсь догляд, е, тому я і, не, і пішла в пансіонат. Такі обставини з- зробилися, що я вирішила, що мені у пансіонаті буде добре. Я чернівчанка, але так е, життя пішло, що я е, попала, е, з- ну, с- я була у Коростенському геріатричному пансіонаті, це Житомирська область, а коли по- почалася війна, нас е, евакували.
Як вам тут живеться?
А чего мы сюда уже поехали? Э, Перед домом буквально метров тридцать упала ракета, это, как самолет. И угрузла, не разорвалась. Если бы она разорвалась, даже за то, что она угрузла, у, у нас балкон э, с- со стеклами, остекленный, все повалилось. Ну и ехали, ехала знакомая моей дочери э, сюда, эвакуировалась. Ну и взяла нас с собой. Но я хочу вот сказать вам сравнение какое с той войной и это. Раньше, вот ту войну, самая глубокая яма была около трех метров. А сейчас ударили, я живу возле стадиона. Все-таки стадион же твердая земля. Семь с половиной метров глубины и пятнадцать метров ширины. Мы как окна повылетали, вот дома, где стояли. Я- Мы пош- когда пошли туда, я плакала, смотрела в эту яму страшную.
Тут у більшості схожий досвід – вимушено починати нове життя у Чернівцях і облаштовувати побут у нових умовах. Нещодавно на поверсі з'явився телевізор. Частина мешканців збирається разом в холі, щоб подивитися серіали чи новини. Є й ті, хто майже не виходить з кімнати. Вони в'яжуть або малюють. Люди здебільшого тут маломобільні та потребують сторонньої допомоги.
У нас на всіх вікнах стоять квіти, в холі стоять, от побачите, у нас там і монстери є, і фікуси, і калатеї, що у нас там тільки немає. У нас є і зефірантуси, там багато дуже пеларгоній.
Ну, і от рождественник посадила, поки ще не тут, може, поки укорениться. І там ще є квіти такі, що треба пересаджувати. Ну, в мене вже землі нема, треба срочно їхати на Дивоцін землю брати, щоб купити землі, досадити ті квіти. Волонтери у нас приходили, ми просили хоча б який-небудь беушний телевізор нам привезли, такий от хороший, великий. А от люди виходять і днем, і вечором, часиків до десяти, ну дивляться люди телевізор. Ну, що так треба. Ну, як, як вдома. Пішов би, включив би та й подивився. І я вважаю, що треба так робити, як вдома.
Це вони, носки. Оцим я займаюся. Поїли, і оце сидю. Солдатам віддають, я тут віддаю, тут жінка є. Тільки сюди приїхала, жінка в дев'ятій кімнаті жила, вона займалася носками, а потім я з нею почала удвох. Ну, а чим нам тут займатися? Ну, чим? Ходить, я ж говорю, я не ходю. Я вже двадцять два года не ходю. Ну, двісті п'ятдесят, якщо не було, та більше. Багато я зараз. Я не считала, я по двадцять, по тридцять давала в місяць. Тут дають, їсти хорошо дають, три рази на день. Ну, хочеться ж, понимаєш, ще ж, вроді баба не дуже ж, зубів тільки немає. Мости повипадали і все, а тепер що делать? Уставлять. Кому нужно?
Я активна людина, не зважаючи на те, що я інвалід, я вам скажу так, що я людина творча, і я людина віруюча, а також, напевно, це я така по життю, якщо би я закрилася, я думаю, що я би, може бути, і не вижила би морально. Но я стараюся бути активною.
Да? Прожили два с половиной года душа в душу. Ну что ж, она переселенка, <laughs> я переселенка. Горе нас дружило.
Ми вже з нею два з половиною роки. Ми з нею дуже подружили.
Ну як? Ну, живемо, ну, ха- хорошо. Хорошо. Добре. Добре. І хочемо, щоб ми все время були в місті, жили в другому місті, в якоїсь другій кімнаті, може. І все разом.
Людей тут об'єднує спільне горе, але про втрати тут не говорять. Натомість розповідають про дітей та онуків, яких давно не бачили, та про побут, який облаштовує тут уже майже чотири роки. Наперед майже ніхто не планує своє життя. Хтось планує смерть, щоб вона була в рідному домі. Які у вас плани?
Ну яке? І бабі сказала, на кладбище отнесуть і все. А куди нам? Ну куди їхати? Нема. Я тут буду.
Я боюсь еще в Николаев. Недавно ударили так по супермаркете, что будь здоров. Я просто не хочу здесь умирать, вот я вам говорю честно. Хочу домой на свое кладбище. Хоть там кладбище разнесли в Бармашово. Я живу в Николаеве, но родина моя тридцать километров от Николаева, белорусское село.
Бог покаже, що далі буде. Ми самі не знаємо, що далі буде. Ми живемо зараз одним днем поки. Получиться, що тут залишиться, ну, будемо жити, як живемо. Получиться, що у нас получиться, щоб е, якась була друга домівка, то поїдемо в ту домівку, будемо там облаштовуватися вже. Нельзя падати духом, треба жити далі. Діти, внуки, треба як-то і для них старатися. Вони ж теж хочуть і дзвонять, і все, і, і хочуть і побачити. А тут умови гарні. Тут є душ, ванна, тут є туалети, по- возле кожної кімнати є туалети. Тут є кухня, приготов, тут є пральна машина, постирай. Пожалуйста, тут е, умови гарні. Надо тобі, ти е, е, щось бачиш десь, треба позамітати, там пол помить. Не жди санітарку, візьми сам помий. Це ж не важко. сімдесят п'ять відсотків від пенсії. Що ми тут платимо, якщо у нас пенсії по три тисячі?
Жили ми, м, нормально жила, як обично всі живуть люди, спокійно. Ш- Не переживала, ну як, за дітей, звісно, переживала, тепер за внуків переживаю. М. Хочеться, щоб швидше закінчилась війна. Оце я хочу.
Марія Мороз, Артур Гульпак. Суспільне новини, Чернівці.